Так, доброго ранку, ми з Оклахоми. Я вже в школу всіх відправила, вже вдома побула, чай попила. Сьогодні хочу почати голодування знову. Ну, чай, соки, таке у мене будуть. Ванну прийняла. І зараз мені треба їздити по різним місцям. Мені треба забрати у двох дівчин одяг. Одна тут недалеко з її роботи, інша трошки далі, в іншому місті. Далі мені треба заїхати в місце, де дують, капець, роблять принти. Це вже англійська і українська разом, це капець. Принтують, ми хочемо відпринтувати деякі фото війни для нашого заходу в п'ятницю. І я розмовляла з жінкою нашого пастора, чи вони зможуть відпринтувати. Вони кажуть, ну, у них просто, я знала, що у них був дуже великий принт якраз для цього. Вона каже, що більше у них цього нема, але вони використовують таку-то компанію і каже, що можна просто рахунок на їх рахунок, коротше, покласти вартість цих принтів. Так що мені треба з'їздити, з ними побалакати, подивитися, що і як. Чи все це вийде, чи треба буде їй дзвонити. Добре, що далі? Треба заїхати до крамниці, мені треба пару продуктів. В мене на завтра замовляють пиріжки і хліб. О, треба було хліб робити, блін. Так що це теж, якби ще не все забути, щоб нічого не забути. Ну, це деякі речі, що треба робити. Я впевнена, що можна ще більше робити. Добре, їдемо. Коротше, знову приїхали, знову у мене зник інтернет. Ну, я, типу, коли написала, виїжджала я з хати, я не знаю, це коло цієї школи в мене не тільки інтернет, у мене сам зв'язок не працює. Не тільки тут. Це просто у мене телефон довбаний. Треба міняти, а я все ніяк. <laughs> Мабуть, чекаю, коли я його, щоб він тріснув. <clears throat> Я так розумію, що в неї, мабуть, якийсь урок був, вона не бачила мого повідомлення, вона не перевіряла, що я виїжджаю. Показує, що вона активна була 30 минут, 30 хвилин тому, то я так розумію, що скоро <laughs> повинна повернутися.
Спробую, може, зайти, я не знаю, чи пустять мене тут, чи ні. Так, перший взнос за сьогодні. От три сумки, коробка. Супер. Ну, тут, як я очікувала, все строго в школі. <laughs> Я пішла до одних дверей, куди мене минулого разу водили, коли дівчина їжу мені давала. Це та ж сама школа. І зачинено, в інші двері, зачинено. Потім бачу, дівчатка йдуть, учениці, я кажу, куди тут заходять? Каже, от там офіс. Зайшла, я в офіс сказала, хто мені треба, причину. І, коротше, все нормал, ми зустрілися. Добре, наступна зупинка, я, мабуть, все ж таки поїду до принта. <laughs> Коротше, там, де так, на рахунок принтів я побалакала, але поки ще замовити не можу, мені треба, я написала жінці пастора, мені треба ім'я, на яке я буду це, там декілька іменів на їх рахунку, мені треба знати, на яке саме записувати цей ордер. Так, так що я планую поїхати до дівчини в інше місто, забрати одяг. І по шляху туди в мене ще декілька хвилин є. Я, мабуть, зупинюсь в Євромарті. Мені треба ковбасу купити. Ну, добре. Їду. Бачите, все забито. Я не знаю, може не бачите, <laughs> але забито. Машина в мене забита знову. Багато дівчина віддала одягу, іграшок. І навіть $100 дала, щоб я пішла, скупилася ще їжі. Так що зробимо це. Блін. Я дуже вдячна кожному, хто це робить. <laughs> Чесно кажучи, трошки. Це... Я рада це робити, але я просто розумію, <laughs> що я буду знову яке побита. Тільки що отримала дзвонок від школи, що сьогодні у них нема клубів, нема кружков. Так що треба написати Гейбу, щоб він її забрав, не забув. Бо по вівторкам вона зазвичай залишається в своєму клубі. Так, їду далі. Їду далі, треба в крамницю забрати.
До мене тільки зараз дійшло, що я вам вже довго не знімаю. Чесно кажучи, це я не то, що відпочивала, я й не відпочивала, я робила таку скучну роботу. Треба було договорити багато чого з багато людьми про ці принти, що ми хочемо робити на річницю.
Нібито вирішили, але це взяло деякий час. Ну, коротше, робила скучну роботу. А зараз це зажарка на борщ. <laughs> Чим ще закінчувати скучну роботу? От такою яскравою роботою.
Так, яскравенький борщик готов. Зелень зверху, часник. Все. Стоїть. Така стоїть, пластмасова стоїть. Не знаю на що, ну, на рахунок іншої.
Остатній пізній клас пішли. Вже трохи сон. Щас прокинеться. Яка дівчина тут тренує, а? Ну, таке квітка на голові викрашена. Так, білі. Тут дві білих пояси. Їм будуть щось особисто їх тренувати у цій кімнаті. Там просто інші діти були вже з іншими поясами і працювали над чимось іншим. А оцих двоїх привели сюди і от вчать їх якусь справу.
Показую, як моє крильцо зараз виглядає. Треба його відвести, мабуть, завтра. Сьогодні я не думаю, я зможу. Але я ще хочу, що можливо, запакувати у коробки. Я повернулася зі школи, збросила дитину в школу. І у мене вже духовка розогріта, і будемо випікати хлібчик.
У мене ржаний хлібчик, роблю розріз інший, хрестик і от такі колосочки на кожній частині. От хлібчик вийшов. Так він розкрився. Добре.
Так,
Так, у мене тут замішується тісто на 20 пиріжків. 10 буде з картоплею і смаженою цибулею, і 10 з капустою, не квашеною, просто тушеною. А люди, які замовили, вони приїхали з Алабами на конференцію і мене знайшли і зробили замовлення. А хлібчик, до речі, теж для них.
Так, тістечко в мене зараз підіймається. У мене є деякий час. Мені написали з компанії друкування. Друкування, не принт, да? Друкування?
Вчіть мене, вчіть. І розміри, які ми їм надали, вони не дуже як підходять під фото. Каже, як ви хочете, щоб я їх <laughs> обрізала? Я кажу, давайте я до вас під'їду і подивимось. Так що я оце зроблю. А також, виявляється, у Триньки ярмарок книжний у школі. Вона хотіла туди піти. Я думала, що після школи буду робити, але, мабуть, не буду, тому що мені на 4 треба буде привезти у ті пиріжки і хліб. Так що треба все багато робити, бо я ще ж начинки не зробила. <laughs> Так що, капець. Все, їду. Перше діло друкування. Так, з друкувальною компанією я вже впоралася. Зробили ми трохи інший розмір, тому що <laughs> тут, ви розумієте, тут трохи як спорчений телефон. Не спорчений, зіпсований телефон. А граємось, тому що дівчина, яка ці фоточки мені надала, вона українка, біженка, в неї, ну, розміри ще <laughs> треба вивчати. Вона мені одне надала, я кажу, щось тут такі розміри нестандартні, більше як квадратні. Каже, ну зробіть як можете. Ну, коротше, я дала спочатку розміри, які вона мені надала. Він пише, мені багато прийдеться обрізати. Я кажу, давайте я прийду. І ми домовилися, що він... як можна змінити розмір, щоб вартість не змінилася. Тому що вони мені вже вислали рахунок, до речі, майже $270, щоб це продрукувати. І я вислала моїй церкві, і вони сказали, не хвилюйтеся, ми заплатимо. Так що дуже-дуже вдячна. Я <laughs> обов'язково привезу їм пиріжки. Коротше, я під'їхала до школи на рахунок ярмарка, але в цій школі, виявляється, недостатньо робітників, щоб цю ярмарку робити на протязі дня. То вона мені порадила прийти трохи раніше, щоб забрати малу, ну, коли час буду вже забирати малих, і тоді піти. Блін, з моїми замовленнями я не знаю, як це все буде працювати. Добре, якось будемо викарабкуватися. Просто я просто розумію, що з Тринити Купляти що-либо, це ж капець. Розберемося. Так, повертаюся додому, до пиріжків, до начинок. Треба робити начинки.
Так, тут у мене 20 кружальць на пиріжки, відпочиваю. Тут у мене начинка картопля зі смаженою цибулею. І тут у мене тушона капуста. Будемо починати ліпити. Ліпити. <laughs> Sorry, я вибачаюсь. Так, пиріжки вийшли з духовки.
Пиріжки.
Це в мене з картоплею, це в мене з капустою. Змазуємо маслом і під рушничок.
Так, пиріжки вийшли з духовки, стоять під рушником. Я їду раненько до школи, щоб зводити Триньку до ярмарка цього. Бо коли я приїхала, вони сказали, що не можуть. Так що, <clears throat> сподіваюся, все встигнути. Але я попередила, ну, жіночку, що замовляла, ну, робила замовлення, що, можливо, буду намагатися бути вчасно, але каже, no problem. Таке життя. Головне, що пиріжки вже готові. Це саме головне.
Все розове, все розове, рожеве. Як завжди, робимо фото-отчет.
Купили.
Зараз я сфоткаю, вишлю жіночки.
Так, відвезла я їжу. Така прикольна жіночка. Там їх приїхало з Алабами десь 10 людей на якусь конференцію. І вона мені казала, що вона була кілька разів в Україні, що вона дуже підтримує Україну, туди-сюди. Я, коротше, привожу їжу, і виходить дуже молода дівчина. І вона каже: "Ой, я хочу тебе, хочу, щоб ви зустріли мою доньку. Моя донька з України". Я така кажу, типу, удочерили? Вона каже, так. Каже, в мене троє дітей, і я їх всіх привезла з України. Оця дівчина, вона десь там в селі в Київській області, ну, під Києвом. А жила, а двоє других дітей в Полтаві, з Полтави їх забрала. І бачу, що у дівчини серце рветься за Україну. Я їм розповіла про захід, який ми будемо робити у п'ятницю. І вони: "Ми обов'язково прийдемо". Я кажу: "Приходьте, бо я, кажу, буду роздавати пиріжки". <laughs> Каже: "Добре". Так що вони будуть намагатися прийти. Дуже вони в захваті. І навіть мені заплатили екстра. Каже: "Бери, бери, каже, ти ж будеш пиріжки робити, от тобі на пиріжки". Дуже було приємно.
Добре, я під'їхала до мами, бо я їй купила вчора в Євромарті дігтярне мило, ну щось таке. Так що вона цим використовує, його використовує. Зараз брошу і поїду додому.
Бабуся мені он кашу джашику купила.
Не надо, да?
<laughs> Що це? Ні, ну в Україну пошлемо, давай. Вона вчора ходила на безкоштовну їжу, там їй знову баклажани дали. Кажу, мама, я не їм. Готуй сама, кажу, я потім У мене ще ті мариновані її стоять. Ой, такі великі, ніфіга собі.
Ну, 4 штуки.
Бабуся все риється, все риється, що б ще мені в руки всунуть, ну? Не йметься їй, що там?
На Україну. От мурки это самое.
Ага, овочі, яловичний овочевий суп і курочка.
Мурки туна.
Добре. Бабуся продовжує от її картоплю.
Ой, целлофан, другий мішок надо.
Ой, яка ж вона мілюзга! Ох, мені буде її чистити гарно. А зато лук, дивіться. Лук, цибуля. Дивіться, яка. Так себе привчала говорити лук.
Цибуля.
<laughs> І вже коли треба казати цибуля, я кажу лук, блін. Скарлетт, вони сьогодні в церкві одягаються як якісь члени їх сім'ї. І вона <laughs> сказала, що вона як бабуся. Я не пам'ятаю, щоб наша бабуся <laughs> отакою було. Навіть бігуді.
Саме накрутила.
Що ти робиш? Це повинна бути її палка, нібито наша бабуся з палкою ходить. А дивіться, яка помада. Ну, бабуся, як тобі подобається? <laughs>
Так, все, бабуся наша пішла до церкви. Вона виходить день ржезний. Ой, ладно.
Так, я їду на зустріч з усіма нами, хто організовує захід на п'ятницю. Ми вирішили зустрітися перед самим заходом і все фінально поговорити про все фінально. Я втомлена, якщо вам це кажеться, то так і я. Поїхали.
Я сама перша прийшла. Дивіться, як чарівно тут. Я таке хочу, таке крильце. На сьогодні просто чудово. Так, наступний ранок я збросила Скарлетт до школи. У нас сонячний і морозний ранок. Починається <laughs> зима знову. До речі, на наш захід буде холодно. Дуже, дуже холодно. Ой. А вчора посиділи, переговорили.
Багато чого порішали. І продовжимо підготовку. Хлопці Гейб з Дені вчора нарешті полагодили його колесе. І зараз він може вже їздити на своїй машині. Ура! А я буду закривати цей влог. Дуже дякую за вашу підтримку, вашу підписку, полюбляйки, коментарі, перегляд цього відео, перегляд реклами. Дуже-дуже дякую. А вам я бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч. І bye.